Має надпис «Дорогой Прасковье Ефимовне в день рождения от сотрудников». Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Сьогодні погода показати свою знахідку з Дарницької барахолки. Зробимо маленьку розпаковочку. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 23 липня, Київ. Друзі, крокую на Дарницьку барахолку і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Тарілочки для других страв, Полонський фарфоровий завод, 10 гривень. Також 10. Блюдо овальне, вживане. Коростень, 50 роки, 30 гривень. А скільки чашечка коштує? 20 гривень. Статуетка мініатюра, гопак, ручний розпис. 200 гривень. В ідеальному стані. Тарілка для других страв. Коростень, 2000 роки. Ціна 30 гривень, в наявності 2. Для перших страв Баранівка, 70-ті роки. Вживані, та ж сама ціна. Блюдо 50. Друзі, хто знає, підкажіть, будь ласка, клеймо. А такий фужер скільки? 25. Чехословакія. В наявності 2, ціна за одиницю 60 гривень. 50, так? А скільки така ложка?
О, то знаменита космонавший.
Космос 30 гривень, нержавійка. Лялька, україночка. 150 гривень. Ось така африканочка, щось можна поставити, можливо, свічку.
Смотрят, смотрят.
250 гривень.
О, еще и наебнулись. Ну, нормально, да. Сейчас точно будут работать. 100%.
Друзі, зараз завітаємо до нашого знайомого дарницького кота. Подивіться, це не просто кіт, а пам'ятник спокою. Лежить як лев у Британському музеї, тільки краще, на коврику з барахолки. Він пильнує район ще з 90-х, бачив усе. Розпродажі, розводи, навіть нові ціни на турецькі светри. Торкнись цього кота і відчуй мудрість дарницької барахолки. Доброго дня!
Доброго дня.
Підкажіть, будь ласка, ціну.
150.
150, Баранівський фарфоровий завод. А це чайна пара, так?
Не, перепутали чашки.
Ага, і скільки чашка?
Тепер не знаю, була пара 150.
Пара була 150.
Перепринесли були.
Ага.
Перепутали просто.
А чайник такий скільки?
50.
50, ручний розпис, Баранівка, 70-ті роки минулого століття. Дуже гарний глечик, полтавський фарфор. А кришечки немає?
Нема.
Дитяче зображення. Скільки він? 100 гривень. А така масляночка? 150, без клейма. Підкажіть, будь ласка, молочник.
50.
50, полтавський фарфор. Гарненький, кришечка не від нього. А дві чашки? 100. 100 гривень. В наявності дві.
Чайник красивый он такой.
Ось, будь ласка. Не звідсіля.
То просто крышки были.
А склянки? 50 гривень.
Какие? Почем фужеры? По 10? Это даром.
А собачка?
Они раньше стоили по 12 рублей были.
50. По скільки? По 12, да?
Вот эти?
Ага.
Это когда рубли были.
Ага.
А ну сейчас вот эти по 10 гривен. Это даром красота. Какая крымская работа, все. 20. 20!
Тарілочка для других страв. Зображення зайчик. Вживана. Баранівський фарфоровий завод. 20 гривень. Баранівка та ж сама ціна. Для перших страв. Дружківка 30.
Значки різного характеру, будь ласка, різні міста. Якщо забрати всі, що зараз зображені, то буде ціна 2 гривні за одиницю. Подивіться, Прилуки, Бердянськ, Вінниця. Так, дивимося, Смоленськ, Іркутськ, Череповець. Тобто дуже велика кількість міст, зображення їхні герби. Всі значки в новому стані. Будь ласка. Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Сьогодні погода орієнтовно плюс 25. Сонечко. Добрий день. Скільки коштує?
По 25.
25 гривень. Тарілки для перших страв, Коростень. Всі по 25.
Це для перших.
Так. Всі по 25, так?
Ну, ці хай 20.
20 гривень. Кам'яний брід також 20. А така настінна таріль скільки?
Ну, гривень 80.
80.
Не дешево.
Ручний розпис.
Він на стіночку вішає.
Будь ласка, акція. 100 гривень за одиницю. Будь-що. Ось, наприклад, як на мене, цікава бочка. Виріб з дерева. Має надпис «Крим, Ялта». 200 гривень. Курочок. Цікаво, об'єм орієнтовно на 4000 мл. Також на Дарниці акція 20 гривень за одиницю. Друзі, будь-що. Автомобілі, модельки по 100 гривень, по 200. Можливо, хто колекціонує, будь ласка, приходьте. Масляночка Німеччина 300 гривень. Вазочка. Цукерниця 500 гривень. Доливний чайник. Баранівський фарфоровий завод. Я дивлюся, має надпис «Дорогой Прасковье Ефимовне в день рождения от сотрудников», 1988 рік. 55 років було людині. Ціна його 500 гривень.
Цей 4.
Горох. Тернопіль 400 гривень. А вазочки скільки?
150.
150.
Две штучки.
Тернопільський фарфоровий завод, наявності дві. А такі чашки підкажіть, будь ласка. Баранівка.
150.
100. По скільки?
Две.
Скільки?
51.
51. Угу. І штовчик?
200.
200 гривень. Київський експериментальний кераміко-художній завод.
Колпачок есть.
Так, пробочка в наявності. А це сервіс у вас?
400. Довбиш.
Повний сервіс, так?
Да.
Да? Повний сервіс. Довбишевський фарфоровий завод. Ага, ще в рідній коробці?
Да.
400 гривень. Ага, ось, будь ласка, друзі. Так, 91 рік. Ціна 400 гривень за сервіс. Баранівка 20 гривень, має тріщинку.
Це все по 20.
Кавові Довбиш також 20. Сумський фарфоровий завод. Та ж сама ціна. Статуетки. Зайчик 150 гривень. Штоф 300, Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ваза кришталева 300 гривень. Кавничок. Сумський фарфоровий завод. Від сервізу Пегас 200 гривень. Ваза 500. Трубний ключ 500. Молоток 200. Набір скляночок. В новому стані в рідній коробці 6 штук 500 гривень. Скринічки в пропозиції, ручна робота. Вживані 100 гривень. Так. Авторський підпис. Ціна та ж сама. Менше 50.
А ну, надо прошли на шедевры.
Скляночки.
Это не шедевр, это такое.
Метал, нержавійка.
Так, это не
Ціна за одиницю
В
интересует,
150 гривень.
интернете не беру, да?
это... Не, я больше там это не выставляла, это было в другом месте. Это этот набор этих
Нет, такие нет.
для специй.
Я понял, это нет.
Скільки така коштує?
Так, не надо, я сама.
Машинка.
Да. Это вас не интересует?
Смотря почем.
Ой, почем вы предлагаете? Вот такая.
Почем?
Давал.
Ага.
Да?
Набір рибок скільки коштує?
Вот так все вместе 500 гривен.
500 разом з тацею.
Тарелки, да.
Угу.
Ну, прикольно сделал, да?
Полонський. Так.
Вот, можно и вот так вот.
Цікаво скомпонували.
Вот так можно.
А поставити рибки можна маленькі.
Да.
Таця, до речі, Коростенський фарфоровий завод.
Да.
Все разом, комплект разом з тацею 500 гривень. Дуже гарно вийшло.
Да?
Так, а скільки?
200.
200 гривень для квітів.
Тарелочки по 40 гривен.
По 40 скло.
Пара.
40 гривень, цікаві. А такий годинник 200 гривень.
200.
Працює так?
Скажіть, а скільки цей набор коштує?
Працює.
Супничка рідкісна, рідкісне зображення. Жовті кольорові квіти. Баранівський фарфоровий завод, 60-ті роки. В гарному стані, ціна 200 гривень. Парфуми від 50 до 200 гривень. На будь-який смак. Статуетка 500 гривень. Лампа 500 гривень. Гармошка 300. 200 гривень. Підкажіть, будь ласка, скільки такий молочник?
Це наборчик чайник.
Ага, набірчик, чайник, цукорниця. 650 комплект такий з трьох одиниць. А лебедь
300 гривень.
300 гривень. Угу. А такий скляний, будь ласка, підкажіть. 100 гривень. Так. Цукерничка скільки коштує? 200 гривень. Ручна робота.
50.
Доска 50 гривень.
Декупаж.
Декоративна. А чашка гігант
Чашка 100.
100 гривень. Так, а чайник з глини 100 гривень. Так, а васильківська майолика? Тарілки 150.
150.
За одиницю чи за дві? За одиницю чи за одиницю, так?
За одиницю.
А чайник скільки такий?
КамАЗ, бери їдь. Пакета нема.
Скільки такий?
750.
Сахарний пілот.
Ага, разом з цукорничкою 750. Підкажіть, оце вазочки у вас, так? Скляні.
50 гривень.
50 гривень за одиницю. А така чайна пара?
Це не чайна пара, це набор такий, таких 6, таких 6, таких 6.
Ага. Ага.
2000.
2000 гривень. А хто виробник, не знаєте?
Германія.
Німеччина виробник. І бідончик, будь ласка, підкажіть.
200 гривень. Новий.
Новий 200 гривень. Який його об'єм?
Це, мабуть, 3 дні.
3000 мл. Чайник доливний. Ручний розпис, Кремге Світловодськ в новому стані. Орієнтовно 3000 мл. Об'єм. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Ціна 450 гривень. Супниця. Ручна робота. Також Кремге Світловодськ. Соусник або молочник. Ціна за набір 800 гривень за дві одиниці. Також буде в телеграм-каналі пропозиція під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будете мати можливість придбати таку красу. Цукорниця, ручний розпис, кришечка рідна. Полонський фарфоровий завод, ціна 300 гривень. Ваза, кольорове скло. Висота орієнтовно 18 см. Та ж сама ціна. Друзі, хочу вам показати свою знахідку з Дарницької барахолки. Зробимо маленьку розпаковочку. Ви знаєте, що я колекціоную чайники-егоїсти. Ось, будь ласка, такий чайник-егоїст. Мініатюра. Висота орієнтовно 6 см, об'єм, можливо, 100-120 мл, без клейма. Але я думаю, що це виріб Полонського фарфорового заводу. Придбав я його за 150 гривень. Буде у моїй невеличкій збірці колекції. Хочу вам для порівняння показати чайник доливний Кремгес і егоїст. Прошу.
А чого вона?
Каструлі в пропозиції. Ось, будь ласка, 230, 130, 100, 200, 350. Також є 300, 600, 600. Джемниця Полонне 100 гривень. Блюдце Тернопіль 20, Баранівка 20. Чашка від набору від узвару. Бджілка Коростень, ціна за одиницю 40 гривень. Тарілочка сучасна 30 гривень. Підкажіть, будь ласка, ціну фужеру. 150 за одиницю. Наявності 4. Новорічні іграшки. Ціна за одиницю 20 гривень. В наявності 3 штуки. Дві статуетки мініатюра. Полонський фарфоровий завод. Ціна за одиницю 300 гривень. Якщо брати одночасово дві відразу, то буде по 250. Скільки? 250. Ручний розпис. Гжель. Васильків?
Не знаю.
Скільки такий?
250.
250. А журавлик?
300.
Васильків 300. В новому стані.
Трохи.
Дві вазочки мініатюра.
Вони всі по 200, да?
Ціна 100 гривень. Мішечки для спецій закриваються в новому стані. По 50 гривень за одиницю. Є перець та сіль.
По які? По 50, по 20 і по 30.
Тарілочки. Зображення Київ. Клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ціна за одиницю 100 гривень. В наявності дві. До речі, різні зображення.
Оці по 30.
Сучасні чашки. Об'єм орієнтовно 300 мл. Ціна 30 гривень. У наявності 4 одиниці в новому стані. Кавова. Скільки така? 20 гривень.
А лисичка 250. 6 кавових чашок, ручний розпис. Виробник Васильків, в новому стані. Ціна за одиницю 100 гривень. В наявності 6. Також вироби з глини, чайна чашка 50 гривень. Та молочник, ціна та ж сама. Це у вас повний сервіс такий, так? Баранівський фарфоровий завод. Скільки коштує сервіс?
500.
500 гривень.
Новий, не користувалася.
В новому стані, не користувалися. А такий салатник фруктовниця скільки? 100 гривень, Коростенський фарфоровий завод. Два горщики для запікання.
По 25.
25 гривень з рідними кришечками. Кругле блюдо, Будянський фаянсовий завод. Діаметр орієнтовно 36 см. Ні, друзі, кам'яний брід. Фаянс. Яка ціна? 100 гривень.
По 50 і все. Та 150.
150? 150. Будянський фаянсовий завод. Ці по 50, так? Буде також 50 для перших страв. До речі, скільки? 50. Також для перших страв.
200 гривень.
Статуетки. Іспанський танець, або ще її називають Кармен. В новому стані, Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ціна такої статуетки 700 гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Друзі, під відео в першому коментарі зроблю закріплення. Посилання на телеграм-канал, будь ласка, переходьте за посиланням. Підписуйтесь, будете мати можливість придбати Кармен. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Дарницькій барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!